Ви знаєте, 91-й рік мені запам'ятався тільки емоціями. У мене відчувався такий внутрішній духовний порив і відчуття того, що щось має таке статися, чого давно ми чекали. Дуже добре пам'ятаю, як я стала учителем року, і в 1996-му вперше, коли поїхала в Київ, там зустрілася вперше і востаннє із Чорноволом. Ще ми тоді його так не сприймали, як сьогодні. Це був духовний лідер, то був живчик український. Була нарешті прийнята наша Конституція, і тоді були такі враження, що ось тепер ми насправді вже заживемо. Вільно, за своїм законом. Не сталося так, не сталося, тому що зловорожі сили, вживлені у наш український простір, вони робили свою роботу. І кожна влада наступна, яка приходила, вона загравала, колабораціонувала із тими московитами, які робили свою вікову загарбницьку політику. Всі ці роки мені доводилося три скликання бути й депутатом обласної ради. І я брала активну участь і використовувала трибуну, до речі, як депутат, яка лобіювала питання українські. Я радію з того, що оцей шлях такий складний дуже з 90-х років і аж по цей час, коли отака повномасштабна російська війна, я мала чітку українську позицію. Я з того щаслива, правда. Я живу серед людей простих у селі, як на долоні. Працюю на городах, працюю в садку, я люблю свою землю. Наше завдання, знову ж таки, зачищати український простір від усього того, що тхне московщиною. Незалежність виборювалася віками і виборювалася багатьма поколіннями на кожному етапі історії української. Бачите, хлопці з фронту приходять, дарують свої шеврони і кажуть, ми обов'язково повернемося з перемогою. От вам ціна і життів, ціна отого всього духовної тої сили, яку хлопці сьогодні на фронті абсолютно віддають за те, щоб Україна була незалежною.